Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я до вас, так би мовити, з корабля на бал. Ну, не те, щоб з корабля, тому що з автобуса. І не те, щоб на бал, скоріше до його фіналу, бо сьогодні у нас 20 січня і сьогодні завершується спільний проєкт «Різдвяні зустрічі» ще 2023 року. У мене була тимчасова відпустка, я подорожувала. І останнє, що я пам'ятаю, це те, що я вирушала у подорож з думкою про магічний тиждень, про тиждень з магічним кубиком. А оскільки організатором і різдвяних зустрічей, і тижня з магічним кубиком є Оленка Буганова, то я сьогодні поєднаю розповідь про мою дорожню, так би мовити, магію і спробую підвести підсумки різдвяних зустрічей. Бо я, так би мовити, трошки випала із життя, із Ютубу, із рукодільного життя. Але краєм ока я бачила, що дівчата випускають звіти, а мені потрібно їх передивитися, бо я є спонсором спільного проєкту «Різдвяні зустрічі». І я ж не можу хоча б у цьому спільному проєкті не пасти задніх, мені треба зробити хоч якийсь звіт. До того ж, саме відштовхуючись від підсумків різдвяних зустрічей 2023 року, дівчата малюють собі плани на 2024. Всі формують собі, ну, хто хоче прийняти участь у спільному проєкті bingo 2024, формують собі таку табличку або планів, або завдань, або мрій. Але поки не підведені підсумки попереднього спільного проєкту bingo, Різдвяний bingo 2023, важко малювати якісь плани чи мрії на наступний рік. Отже, я хочу на хвилинку повернутися до свого різдвяного bingo і зрозуміти, на якому світі я знаходжуся. Останній раз я тримала цей план, так би мовити, на Різдво, мені здається, ще у тижні стартів. Ну, тому що з собою я його в дорогу не брала, ну це різдвяне bingo. Знову воно мене сліпить, а ми так заліпимо.
щоб нам нічого не заважало. І, так би мовити, у мене є можливість ще якісь зірочки додати до цього bingo, але мені здається, вже час знімати ці зірочки, ніж додавати зірочки на це bingo, тому що новорічний дедлайн я закладала сюди встигнути зробити звіт у кольоровому році і шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. Я це зробила, і можна було б тут наліпити зірочку, але ліпити, щоб знов її знімати, якось, мені здається, недоречно. Я просто витру те, що я таки змогла зробити, тому що не все мені вдалося. Хоча різдвяні зустрічі 2023 року я вважаю для себе дуже вдалими. Незважаючи навіть на те, що останні 2 тижні я була у дорозі, в подорожі, нічим не займалася. Перші 2 тижні я прохворіла, але саме завдяки тому, що я приймала участь у спільному проєкті «Різдвяні зустрічі», ну, як то кажуть, у мене не було вибору, і мені треба було відкривати свій адвент-календар рукодільниці. Дякую всім дівчатам за підтримку, тому що відкривати сам на сам навіть усі ці цікавості мені було б дуже сумно. А оскільки ми відкривали їх всі разом, у мене не було можливості прогуляти. І я так вважаю, що це допомогло мені скоріше стати на ноги. До того ж, сам оцей весь процес відкривання цих днів адвент-календаря наштовхнули мене на думку, що треба створити свій адвент-календар для рукодільниць, для в'язальниць, тому що цей календар, він був здебільшого для тих, хто шиє. І те, що навіть було для в'язальниць, не завжди мені підходило. Здається, 13 грудня у нас був тут наперсток для жакарду. Я знайшла дюймовочку, який по розміру прийшовся той наперсток для жакарду. І ось я собі роздобула новий, тому в мене знов повний адвент-календар, але ще один раз його відкривати буде вже не цікаво. Тому я хочу У мене така думка, що треба створити новий адвент-календар. І я сподіваюся, я надихну дівчат приєднатися до цієї ідеї, але це трошки згодом, тому що зараз ми підводимо підсумки, а не малюємо плани на майбутнє. Я трошки прийду до тями, зберуся з думками і розповім, як я це бачу. З задоволенням вислухаю ваші поради. І у 2024 році, я сподіваюся, ми створимо наш спільний український адвент-календар. Так, це перше. Чому я згадала про це? Тому що один із пунктів мого bingo був присвячений адвент-календарю. Ось зірочка посміхається. Це коли ми завершили адвент-календар. Я вже не пам'ятаю, де тут яка зірочка за який пункт відповідає, але їх було 25. 25 у мене квадратиків. І з чимось впоралась я, з чимось мені допомогли дівчата. Або мої діти та онуки. Ось карнавальну ніч це можна вважати виконаним завдяки онукам, тому що вони були в карнавальних костюмах. На мене не знайшовся по розміру. Тобто це теж можна вважати виконаним зірочкою. Додається ще одна вертикаль. Казку я свою не завершила, але я сподіваюся її колись довести до логічного завершення. З операцією інвентаризації в мене такі 50 на 50 я провела інвентаризацію тільки шкарпеткової пряжі, тому що саме шкарпеткова пряжа стане основою для пряжного адвент-календаря, який я буду збирати на протязі 2024 року. І знову ж поштовхом був пряжний адвент-календар, який ми з вами разом відкривали на протязі днів очікування Різдва. Я деякий час провела в обіймах зі шкарпетковою пряжею, обрала для себе претендентів на шкарпетковий адвент-календар з пряжі. Їх тут, здається, 4 на 3 – 12, а 3 в мене вже є. Вистачить, але деякі пасми я не буду показувати на загал, щоб зберегти якусь таємницю чи інтригу. І це знову одночасно і плани на майбутнє, і розповідь про пункти мого різдвяного bingo, тому що один із пунктів було розширення зони комфорту. Ось таким чином я хочу втілити як то кажуть, нові задумки, нові ідеї для спільного рукоділля на нашому україномовному Ютубі. Попереду у мене ще інвентаризація іншої пряжі, і цей пункт знову плавно буде переходити у bingo 2024 як план або мета, тому що одним із пунктів мого bingo на 2024 рік буде і зменшення запасів, і ні, я про це розповім, коли буду розповідати про свій вступ у bingo 2024. Треба ж завершити з цим, тобто цей пункт у мене виконаний десь наполовину. І ще на одну половину у мене виконаний пункт приборкати дракона, тому що я й не збиралась в'язати іграшку, але драконом я вирішила для себе оприділити або подолання якоїсь нової технології, або приборкати у собі непереможне бажання купувати нову пряжу. Не знаю, кого я оберу своїм драконом на 2024 рік, але в різдвяних зустрічах 2023 це було зменшення своїх недов'язів. І я, так би мовити, щось дов'язала. Багато чого я розпустила, але про це пошепки, щоб не засмучувати тих, хто тяжко переживає розпуски. Мені не вдалося зібрати родину перед Різдвом, мені не вдалося приготувати, ні, не так, відзняти <laughs> приготування святкової страви, тому ці пункти переходять не те, що в bingo 2024, а в різдвяне bingo 2024, тому що на Різдво у мене вже є готові 25 пунктів. І наступного Різдва, коли Оленка буде оголошувати нові різдвяні зустрічі, в мене вже буде готове bingo, тому що усі ці пункти можна буде повторювати. Єдине, що тоді ми приборкувати будемо вже змію. Мені здається, наступний рік це буде рік змії. Але то не скоро.
Але, як я й казала, на допомогу мені завжди приходять мої рідні чи коліжанки, тому що капелюх для Санти я можу вважати виконаним, тому що мені подарували ляльку у капелюсі для Санти. Ніч перед Різдвом діти збиралися. Ну, не зі мною, з батьком, але все одно збиралися. Щедрий вечір. Дівчата підросли, вже вони готують смачну вечерю. А в гостях у казки я вважаю, що те, що ми з вами разом пройшли весь адвент 24, навіть 25 днів, то можна вважати різдвяною казкою. Тому я вважаю, що bingo 2023 завершено, ну, якщо не на 5 балів, чи зараз скільки, 12, то на 10 так точно. Отже, з різдвяним bingo завершено. Але завершено не повністю, тому що мені треба обрати дівчину, якій я захочу відправити своїх гномів. До речі, це теж пункт мого різдвяного bingo. Я розширила зону комфорту і все ж таки спромоглася пошити чарівні торби, котрі з моїх гномів вже собі знайшли нову домівку, а ці ще чекають остаточного завершення спільного проєкту «Різдвяні зустрічі». А тепер про магічний кубик, про тиждень з магічним кубиком. Я ж збиралася в дорогу, багато чого планувала, багато чого з собою брала, але якось не дуже намагічила. Чогось мені не вистачило, хоча Оленка цього разу викидала всі цифри. Дівчатка переживали за якісь. Але, мені здається, випали всі. Але це не точно, тому що я слідкувала, так би мовити, в пів ока. Це тільки Тамара Новікова може одночасно дивитись серіал, читати книгу, ще й в'язати. Я не уявляю, як це можна робити, коли ти читаєш казку про мумі-троля, ще щось робити. Ну воно ж так цікаво. До того ж, діти задають питання, треба відповідати, а при цьому ще щось рахувати. Ні, то явно не моє. Тому Мені вдалося помагічити, але зовсім трішки. Перше мене спіткала помилка у моїх розрахунках. Я розуміла, що пряжа, з якої я збиралась в'язати шкарпетки на моїй мотузці, вона має товщину 200 метрів на 100 грам, товста пряжа і може не вистачити. Але я чомусь, навіть не знаю чому, я гадала, що мені вистачить. Тому що я чула, що хтось в'язав <clears throat> і 120 грам пішло на чоловічу пару. У мене ж для дівчат пара, але я не врахувала, що в мене, ну я так вирішила, що для таких товстих шкарпеток треба вив'язувати розмір, що це в нас? Голень чи паголінь? Не знаю. Оце для початку формування п'ятки я зробила таку величеньку відстань, ну, щоб вони були такі теплі, довгі, щоб зігрівали, а не просто для краси. І ось мені не вистачило. У мене ось рожевий все. Блакитний ще є тут, бачите, така мотузочка. Це щоб моя білизна отак от тіліпалася. Дуже гарно. Бачите, 4 п'ятки. Дуже зручно, дуже гарно. Але мені не вистачило ниточки. І в мене її не те, що не було. В мене її зараз нема. Але я пам'ятаю, що Світланка Харченко казала, що Wooltime теж 200 метрів на 100 грам. І була нагода навідати магазин Candy Yarn, який нещодавно відкрив свої двері у Львові. Я пішла, але я не знайшла там жодної, хоч трохи підходящої такої колористики, щоб можна було, ну, не два жмотка мені для носочків було купувати, а такого, щоб підійшло і туди, і сюди, не було. Якісь там кольори, які мені не сподобались. А купувати, щоб просто купувати, ні, я на це не була готова, я і зараз не готова, тому оця моя білизна на мотузці не завершена. З одного боку, я не вважаю себе винною, що не завершила, я б завершила.
Але ж врахувати, що товста нитка я теж повинна була я. Тобто я винна за розрахунки. Я не винна за те, що я не дов'язала. Але я вже замовила в дорозі ниточку. Я в дорозі, ниточка в дорозі. І коли ми зустрінемось, я дов'яжу цю білизну. Ну, можна сказати, на дроті, тому що тут не мотузка, а дріт. Ось така краса в мене майже дов'язалася. Я дуже задоволена. Нитка не плутається зовсім. Ну, це тому, що вона товстенька. І їх же тут було лише 4 кінці. Коли я в'яжу хелікс, у мене теж 4. Хоч я і в'яжу пару, я все одно в'яжу Magic Loop. Тому для мене це було досить зручно. Ниточка товста, між собою не зв'язується, не плутається. Навіть те, що це твід, здається, оці от такі пацьорки повинні були б чіплятись. Ні, не чіпляються, тому що товста. Зазвичай заплутується тоненька ниточка. От коли бобінна в'яжеш з декількох або моточків, або конусів, то тоді плутається. А тут ні. Можете в'язати, не лякайтесь, дуже зручно. 4. І мені це настільки сподобалось, що два наступних процеса з тижня з магічним кубиком я теж поєднала на одній мотузці. І тут з нитками все гаразд, мені не вистачило часу. Ну, тому що я поїхала к дітям і онукам, а не в'язати. Це було в мене час або ввечері, коли хлопці вже спали, або зранку, коли дівчинка ще не встала, тому що в мене половина дітей жайворонки, половина сови. Ось, знов 4. Знов дуже зручно, тому що я не слідкую, щоб були однакові, тому що вони вийдуть всі однакові. У мене перехрещення. Якщо я роблю одне перехрещення, то всі 4. Якщо я роблю додавання на палець, то у всіх 4. Єдине було в мене спочатку не сплутати, де ліва, де права. Тепер все добре. Зараз відділю пальчик великий і знов піду в'язати, тому що в автобусі в'язати неможливо. Ну, хоча б тому, що всі у верхньому одязі тісно.
Та й незручно в'язати мені в автобусі. От якби був потяг, воно було б зручніше, але нема зв'язку потягом, тільки автобусом. Оце моя магія під цифрами 3-4. Тут потрібен час. Оце візьмуся, мабуть, що, і дов'яжу. Оце така магія в мене ще була. А, я ж забула показати, що ж я все ж таки придбала у Candy Yarn. Wool Time мені не один колір не сподобався, але піти з порожніми руками я ж не могла. Навіть враховуючи те, що я ж трошки так умовно на пряжній дієті. Зараз знов буде засвічувати. Ні, не засвічує. Білий колір дуже гарно. То тільки таблиця bingo засвічувала. Мені Юля Мілеєва подарувала на Різдво, зараз знайду, моточок отакої пряжі, тільки сірий колір. Ось він. І я була в Candy Yarn. Мені сподобалась ниточка, що вона м'яка. Альпака зараз дуже буде доречною, тому що похолодало, я виїжджала, було мінус 20. Зараз потеплішало, але попереду ще лютий, ще половина січня. Ні, січня 10 днів залишилось. Але я хочу спробувати вив'язати шапку двостороннім жакардом. Дівчата вже вив'язували. Отак, як вив'язувала Даша Мосієнко з жакардом міст. Ну, а оскільки я далеко від Харкова, то хоча б вив'язати шапку. З малюнком про Харків, я думаю, ця думка мене зігріє. Оце я придбала у Candy Yarn. Один моточок. Ну це ж можливо, це ж не страшно. До того ж, я збираюсь його відразу взяти в роботу, так що це не хам'яку, це мені. І ще два процеси, які я брала з собою у магічний тиждень, з собою в дорогу, це були процеси з лялькового ательє. Так, зараз у мене тут побігли. Я ж все ще не розібрала сумки. Оце процес номер 6. Так, я його теж брала в роботу. Я до кожного торкалась на тому тижні. Не обов'язково було в'язати. Головне торкнутися. Але це я трошки пров'язала, тому що об'єднала у коло.
Ось, бачите, вже це буде вив'язуватися по колу. Комбінезон, ляльковий, до весни буде якраз у тему. До речі, я бачила, Оксана Левчук там, здається, <clears throat> щось про весну, спільний проєкт організувала. Тому мені треба швиденько все передивитись, куди потрібно під'єднатись, тому що якось я прогулюю. Але в мене ж все ж таки є готова робота. І як би це гучно не прозвучало, це сукня. Ну да, вона маленька, дуже маленька, вона крихітна. Але ж яка вона чарівна. Зараз я знайду пані, на яку я її приміряю. І здається, що для мене це буде єдиний унікальний випадок, коли я зможу показати фото на моделі. Ну, тому що так виходить. Не публічні особи мої моделі, а цю модель я можу не питати. Я її можу одягнути. <laughs> Так, давай ти сядеш. Ні, вона так впаде. Так сукню не видно. Ось така сукня. І онука сказала, що вона в тебе боса. Тому в мене в ляльковому ательє починається тиждень взуття. Дитину треба взути. І не тільки цю дитину. Отже, в мене є готова робота, мені залишилося пришити гудзики. І я хочу поділитися радісною новиною. Я відкрила для себе магазин «Аврора». Я чула багато хто дівчат на відео, я не знала, що існує такий магазин. Але дивіться, що я знайшла. Разом з тим, що відкрила магазин, я знайшла ось такий набор гудзиків. Ну, це просто щастя. І там є рожеві. І, здається, їх навіть там три. А мені якраз три потрібно. І я вважаю, що лялькове ательє це просто знахідка. По-перше, я зможу робити фото на моделі. Ну, хоч якісь фото, тому що у мене, так би мовити, з фото завжди питання. У мене навіть не було спільного фото для шкарпеткової скрині дизайнерських бажань і не було фото для кольорового року, тому що для того, щоб звітувати, треба було відзняти роботу, поруч бірочку і все. А гарне фото, щоб продемонструвати Сам виріб не знайшлося у мене. Ну, через один, можливо. Тому мені в наступному році, в наступившому вже році, треба попрацювати над собою, як над фотографом. Та ще багато над чим над собою треба попрацювати. Але ось у мене є модель, яка мені допоможе. По-перше, я зможу тут показати якісь зразки візерунків або якусь технологію. От бачите, так, це звичайний реглан, але ж він застібається ззаду. Цей такий же реглан, але застібається спереду. І є нюанси у формуванні ростка у таких моделях. А на ляльковому одязі це показати, мені здається, буде дуже доречно. Не так багато часу це займе. А одягати ляльок мені все одно потрібно. Тому, одночасно завершуючи різдвяні зустрічі, підводячи підсумки магічного тижня з магічним кубиком вже за січень 2024 року, я оголошую те, що я повертаюсь з відпустки, так би мовити, окреслюю плани на 2024 рік. І в наступних звітах ви дізнаєтесь, до яких спільних проєктів я приєднаюсь, які ідеї захочу втілити в життя і до яких авантюр запрошу вас. Тому надовго не прощаюсь, бережіть себе, до зустрічі!